Так, дайте мені нож. Так, друзі, підходьте до мене. Хто для фото на пам'ять, не кожен день такі торти замовляємо. Підходьте сюди, не стісняйтеся. Ніхто не побачить, що ви не тверезі.
Ми абсолютно тверезі, не треба на нас щось говорити, да, оце. Розумієте? Ця Ірма.
Подивіться на які.
Кармазіном я не хочу в кадр потрапляти.
Да, бачиш, боїться.
Як це?
У мене як адвокат до нього велике застереження до поправки його до 61 прим.
Боїться.
КПК в 2001 році. Він нам велику свиню підсунув.
Оце і є прихована правда.
Да.
А скільки він хорошого зробив?
Да. Ти.
І ще раз
Почекай, почекай. А тепер скажіть, от поясніть людям, що, да, люди не зрозуміли.
пояснюю, в результаті цих змін слідство мало право до змін, до тепер вступу нового кодексу усувати адвокатів з процесу.
Не мало права.
Мало право.
Ні.
Ви зі мною будете сперечатися?
Ну, я буду сперечатися. Да. Я буду сперечатися.
Я вас запрошу, давайте так. У нас сьогодні...
Тому я з паном Кармазіном не
Але я не хочу,
Ні, ми зробимо не так.
вважаю.
новий кодекс не хочу порівнювати з старим.
Пане Кармазін, давайте так.
Це окрема історія.
Ні, давайте так.
Він вам подобається, ви при ньому.
Пане Кармазін, погоджуємо з тобою інтерв'ю.
Я ж не сказав, що він мені подобається.
Погоджуємо інтерв'ю. Дебати стосовно от людина, яка писала закони, і адвокат, який працює з цими законами. От ви будете в прямому ефірі.
А вони працюють собі з новим КПК, хай наїдяться, хай наїдяться.
Пане Кармазін, це хороше інтерв'ю буде.
Ну, інтерв'ю може бути,
Та ми вже наїлись, почекайте.
Це буде хороше.
ще не наїлися, хай ще не наїлися.
А як же ми його приймали? Це як? Ні, почекайте, ви в чому мене ображаєте?
А ви маєте знати мою позицію.
Почекайте, ви вже...
Ви маєте знати мою позицію.
Почекайте, що...
Ви маєте знати мою позицію.
Почекайте, що... Почекайте, моя позиція. Що значить наїлись?
А я вашої позиції не бачив, коли приймали КПК.
А ну розкажіть, що.
А мою позицію бачила вся країна.
Почекайте. А у нас Національна асоціація до цього була?
А в мене була вся країна бачила мою
У нас була Національна асоціація?
Давайте разрежем торт.
У нас була Національна асоціація?
політику. Давайте
Пана Юрій.
Так, девушка, возьмите...
Давайте разрежем.
Мене звуть Юрій Анатолійович, для таких молодих людей, як ви.
Юрій Анатолійович.
Пане Кармазін,
Спасибі.
Ирма, перестань, у вас будет
зверніть увагу, що тут написано
Я адвокатом працюю дуже, дуже давно.
Зробіть фотографію торта мені крупним планом. Тут написано, тут,
Только отойдите.
ТВ Правда.ком.
да, TV Правда.ком.
Такий символічний торт.
А?
Хорошо, подожди минутку, а сейчас все смотрят, смотрят сюда. Внимание!
Та будуть мене всякі грузити, Юрій Анатолійович.
Так, ребята, вам больше...
А сейчас глянь, кто тебе звонил.
А це ж не съедобне, це ж не съедобні всі штучки.
А вы их выбросьте, чтобы зуб не поломать.
Ага, зараз ми їх приберемо. Боже, ви знаєте, я ж не злу. Не съедобні, не съедобні.
А це ну, щось таке схоже на тюльпани розпущені, так? Але я думаю, що вони не всі добрі.
Так,
Всі добрі.
Ребята, шановні працівники, які працюють над трансляцією, спасибо всем. На этом можно трансляцию Закрывать.
Посмотри, тебе звонили.